Доброго вечора. Ми вітаємо вас на нашому проєкті «Вільний юридичний факультет». Цей проєкт про вищу освіту. І сьогодні ми говоримо про загальні засади в конституційному праві, на прикладі, на прикладі конституційного права України. І ми переходимо к тренінгу, і у нас таке наше, наше речення, воно звучить так. Principes mortales res publica aeterna. Я прошу кожного із вас написати це в чаті. У нас є, є чат, і я скажу, як, як прикладається. Ну, principes. Ну, principes від латинської prima. Prima – це перша. Principes як перші, ну, знаєте, говорять українською, перші люди, перші люди держави. Ну, то перший такий дуже важливий. А, ну, слово принц. Принц – це від слова principes. Mortales, ну, morte. Morte – це смерть. Principes, S означає, що декілька. Тобто перші, ну, володарі, вони смертні, mortales. А республіка, де, ну, res – це діло, а публіка – це народ. А діло народа, aeterna, тобто без, без смерті, безсмертна. Розумієте? Ну, я не знаю, розумієте? Principes mortales, res publica aeterna. Тобто, ну, та, ти там монарх. Але ти як такий, як буде дуже красиве слово українське, бабочка, метелик, метелик, да? Ти як, як метелик, <laughs> ти, ти, ти принц, ти цар, хан, але ти як метелик. А республіка, діло людей, от це вічно. От така, така ідея. Я прошу Єгора вмикнути мікрофон і сказати фразу, яку ми навчали.
Principes mortales res publica aeterna.
Аетерна. А ще раз, то тільки ме, ме, медленно.
Aeterna. Principes mortales res publica aeterna.
Аетерна. Угу. А, а можете, я прошу сказати фразу цю латинською і ем, українською мови спільно. Ну, наприклад, наприклад, давайте я з, з приклад.
Чингісхан думав, що він залишиться, ну, що, що він хоче, то і буде. Але Principes mortales, Respublica aeterna. Його нема, а діло народу живе. Можете також зробити щось із цієї фрази?
Нет, сходу не смогу.
А без ходу? А так? Добре. А, Олексій, будь ласка, скажіть латинською цю фразу.
Эм, э, Это Princeps Mortalis Jus Publica Iuterna Iuga Nima del народу.
І ще раз, ще раз.
Нет.
Да, так, так, скажіть. Значить, добре.
Ага. А, ну, Принцесса да, Mortalis Республю, Республика Аэртерна.
Республи... Та, да, Principes mortales.
Это латинский Аэтерна.
Aeterna. Добре. Миколай, будь ласка, скажіть латинською.
Е, Principes mortales res publica aeterna.
Угу. Людмила, будь ласка.
Principes mortales res publica aeterna.
Угу. Добре. І ми беремо одне слово, одне поняття із цієї, з цієї фрази. І це поняття буде так, таке. Я побачу. Не бачу, ні. А де всі? Прин, прин, е, принципес. І я прошу написати родове поняття е, цьому поняттю. Видом чого є принципес. Видом чого є принципес. Угу. І я бачу, що пишуть. Principes mortales, республіка, та, люди пишуть слитно, але це два слова. Ми восприймаємо в сучасній мові республіка як є одне слово, а в латинській мові це два, два слова. Res і, ну, res – це діло, а публіко – народа. Діло народа. Республіка.
Да, можливо писати українською чи латинською. Можливо. Так, один, два, три, чотири, п'ять. п'ять варіантів. О, один, два, три, чотири. Ну, добре, є п'ять варіантів. Респу, Principes. Що це таке? Прін, principes, principes. Від космоса. Написала на давньогрецькому Людмила. Космос – це давньогрецька мова. Це космос. Principes – це космос. Вид космосу. Ну, це дуже цікаво. Ну, на все можна казати. Стакан від чого? Космосу. Жінка від чого? Космосу. Ну, <laughs> цікаво. Миколай ще краще написав. Це вид основ. Вид, вид основ. Грунта. Ну, добре. Єгор написав також вид основ. Ні, Єгор написав від основ, а Миколай вид основ. Добре. Андрій написав персона. О, Андрій, до персона, ну, розуміло. І Олексій написав від основ. І ми, <laughs> я прошу обрати людину, з якою ви не згодні. Що це не, не від космоса, основ чи персони. Ну, варіантів небагато між космосом і персоною. Да, у нас в, в, в неділю був дуже цікавий тренінг по логіки. Там ми узнали, що логіка, логіка дуже плакала. Вона не очікувала, що люди так к ній відносяться. От. Дуже-дуже плакала. Потім говорить: Роман Григорович, на що, на що, що вони робили? Я говорю, ну що, ну, що маємо, то маємо. Так, і є Миколай, Єгор, Андрій, Андрій, Людмила. Один, два, два Андрія. Так? Та, персона не сподобалась. Персона. Ну, добре. Персона е, і принципес – це від персони. Принципес – це від персони. Хто не розуміє цю ідею? Невірну ідею, ну ідею, наприклад, що вона невірна. А є персона. А яка, який антонім персони? Давайте. Людмила, який антонім персони?
Не можу казати. Нічого не йде в голову.
Ну, У, у кого хтось прийшов в голову? Так, Єгор, хто? Що персона, антонім персони?
М, Я понял. Персона первого начала.
Антонім, що це таке? Це не українське, це, це грецьке. <laughs>
Антоним не могу сказать.
А, то, ну ні, я персона ми розуміємо. Перс. Персон. Да, Андрій, будь ласка.
Мені здається, сервер.
Угу, добре. О. Ну, у нас сьогодні українська мовна, не латинська мова. Ну, ми як і не латинські. Ну, українці, да, ми знаємо Григорія Сковороду, в ці, в ці часи освічені українці, вони всі розмовляли давньогрецькою і латинською. Так що ми це в традиціях. Єгор, розумієте ідею Андрія? З антонімом? Який антонім Андрій сказав? Принципес. Так, завіс. Людмила, який? Він сказав, який антонім?
Сервер.
Сервер. А, Олексій, ви знаєте, що, що таке сервер? Перекладіть, будь ласка, українською чи російською? Сервер.
Я?
Ні-ні-ні, Олексій.
М, э, эм, Ну, управляющий.
Сервер чи це кріпак. Ну, кріпак чи раб? Російську раб. Тобто є принцип, ну, є, є персона, а є раб. Раб – це не персона. Раб – це річ. Ну, вещь російською. Тобто він не людина, не персона. І я прошу підняти руку того, хто, хто не згоден з тим, що принципес – це від персони, а не сервера. Тобто принципес – це, це така перша людина. Перша, от у нас в вільному юридичному факультеті перша людина – це Миколай. От, він завжди щось говорить таке, що ми тут потім чешемо голову. <laughs> Він, він перший. І я прошу Андрія обрати опонента. Там, опонента.
Миколай.
Миколай, будь ласка.
Е, Я вважаю, що е, дана ідея некоректна по слідуючій причині. Е, Справа в тому, що ми навіть можемо звернутися до того слайду, який нам показував сьогодні Андрій, де було сказано, е, що громадянин може діяти е, будь-яким чином, окрім того, який заборонений законом, а чиновник повинен діяти тільки тим чином, який встановлений законом. Це означає, що чиновник – це не громадянин, це не людина, це деяка функція, деяка роль. І тут потрібно також розглядати в такому же ключі, що коли ми говоримо про принципи, тобто про, е, про лідерів, про правителів, ми говоримо не про людей, вони не являються людьми, так же, як і держави не являються людьми. Це якась зовсім інша сутність, це функція, це те, що, що може вбити тисячі людей і навіть не моргнути оком, тому що це, це вже не людина, в неї зовсім інші причини, в неї зовсім інші цілі, і вона думає зовсім по-іншому. У мене все.
Добре. Я прошу підняти руку того, хто не розуміє ідею Миколая. Олексій, вмикніть, будь ласка.
Ну, принц может умереть, а принцип это уже вечное.
Щас, да, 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 давайте я по-іншому. По об'єму поняття. Давайте порівнюємо. Як Андрій аб, сочетає ці об'єми, ну, спілкує, да, ці об'єми поняття? Персона і принципес.
Мгм. Но принц, э, принц и персона м, это м, э, можно разделить, а принцип и принц уже это разные.
Ні-ні-ні, ні, Олексій, що говорить Андрій?
Мгм.
Як співвідносяться, як сочетаются поняття принципес і персона?
М. Ну,
Є тождество, є непересічення, не пере...
мгм. Что это, ну, говорит, что это тождество, да.
Ні, а що говорить Андрій?
Мгм.
Це тождество, пересе... пересечення, пересечення, непересечення чи е, підчинення.
А, что эм, это э, прин, э, это там, с- те- да, да.
Принципес і персона. Два, два, два поняття. Як вони з точки зору
Персона подчиняется принципу.
навпаки?
Мгм.
Навпаки, навпаки, то есть наоборот. Персона, принцип – це від персони.
Мгм. Мгм.
Тобто є декілька персон, і е, частина персон – це, це принцип.
При- А, понятно. Мгм. Ну, понятно, да. Мгм.
А що говорить Миколай?
А, м, Э, Николай на- наоборот.
Ні.
Или нет?
Ні. Він говорить, що принципс і персона різні не пересікаються.
Мгм.
Це різні сутності.
Мгм.
Є персони, а є, ем, є принципси. Тобто Андрій говорить, вони один в друге е, подчинення, сочетання, а Миколай говорить, що це різні, різні речі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Дякую. Е, Миколай, це вірно? Не, не, ми, ми вірно кваліфіцирували?
Так, це коректно.
Та, Андрій, а ваш, вашу ідею?
Вірно.
А, Андрій, згодний?
Ні.
Чому?
Е, Миколай підмінив поняття принципсів. Якщо б Марк Антоній почув, що Миколай назвав його чиновників, Миколай, я б вам не позаздрив би. Принципси – це перші серед рівних. Це така, так вони себе ідентифікували. Тому приміняти для них норми матеріального права з дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого віка, ну це якось, вони про це нічого не знали і не здогадувались. Це, ну, це людина, це персона. Персона, яка обладає свободами, і ще й наділена якоюсь владою. І казати, ну, що вони, що вони не пересікаються, ці поняття, що принципи і люди – це із різних круговеллера, це невірно на цьому, на цій підставі. Принципи, принципи себе ідентифіцирували як перші серед рівних. Це ключове поняття. Все.
Добре. У мене таке запитання ще, Андрій, до вас. Ну, в минулому, я розумію, ви говорите про минуле. Та? А в сучасному також чи ні?
Декларативно так.
<laughs> Що це за декларативно?
Ну, в Конституції написана декларативна норма.
<laughs> Добре. Ну, Зеленський це принципс?
До президентства точно був <laughs> персона.
Ні, <laughs> так, сьогодні, от сьогодні, сьогодні у нас щось там вечір, <laughs> вечір понеділка. Сьогодні він принципс?
Принципс.
Принципс. І він е, персона.
Персона. Так.
Залишується персоною.
Так.
Добре.
Більш за те, стане персоною після того, як термін принципства закінчиться.
Добре.
А, Єгор, прошу, як ви розумієте, о чому йде мова? Суперечка.
М, Ну, тяжеловато с переводом, но я понял, что принцип — это главный, а персона — это единоличный. Ну, вот как бы так. Ну, в чем различие?
Ну, що, що говорить Єгор, давайте. Що говорить Андрій?
Андрей говорит, что есть разница между главенством и м, персональной волей.
Угу. Андрій, вірно?
Ні, я такого не казав.
Я так понял.
Угу. Добре. Е, Людмила, як ви розуміли Андрія? Розумієте Андрія? Андрія.
Е, Я розумію Андрія так, що він, е, він перекладає принципи, принципес як е, якась е, главна людина в державі. Він так перекладає.
Але людина.
І він каже, що да, що це персона, родове поняття, тому що це лу- людина.
Угу. А Миколай що говорить?
А Микола, а Миколай говорить, ну, я зрозуміла так, що Ніколай принципес е, і інше перекладає, інакше.
Угу.
І він каже, що це р- различні поняття, і вони ніяк не можуть пересечься. Тому що персона – це персона, а принципес – це принципес.
Угу. Угу.
Це як говорити, що, е, що демократія – це е, родове поняття монархії. Ну, якось рі- різні категорії.
Угу. Добре. Ну, тобто, ну, наприклад, да, людина може бути, ну, вона, да, вона залишиться людиною, але її статус принципес, вона виходить за межі персоною. І, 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 і там вона, ну, якщо так, як інше тіло. Є, знаєте, в середньовіччі є, було таке поняття тіло монарха. Да? Тобто це таке, ну, щось не, не людське вже. Це щось таке принципес, він залишує все людське десь там. Він може вбити свого сину, синку, да? Може вби, може, ну, ну це, це не людина, вона щось,
Не, лу- не людина, да.
вона трансформується в щось таке, в, не, вона не персона, вона, вона принципес. І, і вона щось стоїть окремо. Ну таке. А, от такі два, дві ідеї. Олексій, ви розумієте ці ідеї?
Олексій, а було у вас, щоб ви стали принципом? Принципсом?
М-м. Я чтобы стал принципом?
Ну, ну, ну такий стан, що ви такий: я Бог. От що хочу, то й хочу парам дам, хочу там щось, щось.
Не, ну в семье, на работе, да, а в общем, нет, в глобальном.
То, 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 ні, ну, ну, ну частково, ну не завжди, а частково, ну, були такі обставини, що ви таки почувствували себе там принципсом, що і ви не чоловік, ви не людина, а таке щось таке більш, чим людина.
Ну, м.
Було таке?
Не, ну в маленьких каких-то м, ситуациях возможно, да.
Добре. Ну, от а Миколай говорить, що це те, якщо ви станете президентом Росії, ви постійно будете в такому стані.
Мгм.
А Андрій говорить, що ні, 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 там десь всередині живе персона.
М.
Тобто, да, він принцип, але він залишується людиною.
Не, ну президент это слуга народа, уже все, вот эта семья, все на задний план, м, семья, здоровье, интересы отходят, поэтому надо стать президентом, а потом уже говорить дальше.
Олексій, я, да. Ми, ми передаємо, я, я передам вашу, вашу ідею нашим президенту, їм, їм понравиться. Е, і, і, я пере, і ми переходимо до голосування. Дві ідеї про владу. Да, ми сьогодні говоримо про владу. Якщо людина получає владу, вона залишує своє м, чоловіче життя десь в, десь в минулому, і вона становиться принципсом. Можна казати російською принцем. <laughs> Це не буде російською. Російською ханом. А це така ідея, ідея Миколая. А ідея Андрія, ти такий, ну ні, ні, ну він такий, він, він ж не божевільний. Він не божевільний, розуміє, що він персона, він людина. Як знаєте, є, є таке, ну, таке словосполучення, ну не дуже добре, але я скажу, принцеси теж какають. Він теж такий, ну, щось таке, ну, ну, залишується людиною, персоною. Якщо ви згодні з Миколаєм, я прошу а, щось там у нас, поставити мінус. А якщо ви згодні з Андрієм, поставити плюс. Такі дві іпостасі людини, да? Принципи і персона. І вони не поділені. Якщо вони їх не треба ділити, вони спільно, то Андрій плюс. А якщо вони ні, може бути окреме, то мінус.
Ну, і ідея божевільства е, у нас е, перемогла, що принципс — це не персона. Вона щось таке окреме. Окремо стає. Ну, цікава ідея. І ми на цьому закінчуємо наш тренінг. До наступного понеділка ми залишимося на рефлексію.